Добрий ранок, добрий ранок, всеукраїнська поетична родина. Добрий ранок усім, хто поруч і поряд. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір усім, хто, можливо, подивиться цей етер у запису. Скажіть, будь ласка, чи видно мене, чи чутно на всяк випадок, щоб я менше хвилювалася. І будемо починати. Сьогодні, за традицією Всеукраїнська поетична родина, я дякую за ранок. Дякую за ранок усім, хто захищає, оберігає нашу землю і наше небо. Сьогодні другий день весни. Сьогодні прощена неділя. І тому я дуже хочу попросити вибачення в усіх, кого я ненароком могла образити. Вибачте мені, будь ласка. І я сьогодні дякую за весну. Я дякую за весну усім, хто захищає нашу землю і наше небо. І я дуже прошу усіх приєднуватися до допомоги волонтерам, волонтерам Всеукраїнська поетична родина, посилання на збори яких можна знайти у коментарях під цим відео. Допомагати, тому що вони роблять дуже необхідну зараз для нас усіх справу. Допомагають нашим воїнам, нашим захисникам. Тому приєднуйтеся, будь ласка. А ми читаємо вірші сьогодні і трохи співаємо. Сьогоднішній етер мені хочеться почати з вірша прекрасної, мудрої Ліни Василівни Костенка, до якого я звертаюся часто, особливо протягом останніх років. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Але хто б куди не дивився, а нам своє робити. Тому допомагаємо і не опускаємо руки. І читаємо вірші, співаємо, дякуємо за те, що у нас є тут і зараз. А зорі дихають весною, може, десь обрій довгою струною ложе, готує сонцю вже давно свіже і зарубцьоване вікно лиже. Та білим, білим олівцем лютий малює сонячне кільце взуте у сиві капці хижих хмар щільних, у вирі крижаних отар винних. Ти грай на обрію своє чисто, допоки сонне й німе місто ще ліпить срібним кришталем луки і гріє зоряним дощем руки, ще ліпить срібним кришталем луки і гріє зоряним дощем руки. Най наші зорі дихають весною, і час розчиниться у вірі, і зойк мурахою по шкірі хитне осердя і затихне, і поряд хтось промовить «дихай», і органза укриє ніч, межа світів торкнеться пліч, схлипне сніжинка на долоні, зорею зродиться безсоння, моря зберуться по краплині, займеться рута на стежині, і тиш, чуттєве не облиш, мережкою вплете у вірш. І як би що не було у цьому світі, але усі наші дороги прямують додому.
Ті дороги навколо, сплетіння судин, все здається без меж, часоплин, видно кола, ба у кола мережиться дим, а чи дім огортає шляхи усамітнене соло, ба у кола мережиться дим, а чи дім огортає шляхи усамітнене соло. Розпливлись по крайтях світанки світи, звичне стало чужим, а чуже гріє долі на щоках, що тату полишає сліди, перший промінь зорі і сіда у долоні, на щоках, що тату полишає сліди, перший промінь зорі і сіда у долоні. Путь пульсує межею багаті льодин і пірнає у вир. Хтось пливе, хтось уперся, вдих фіксує рубіж подорожніх годин, наклада турнікет і прискорює серце, вдих фіксує рубіж подорожніх годин, наклада турнікет і прискорює серце. Тому що весна, до дна вивертаючи душу, плекаючи сни кольорові, шукаєш навпомацки мушлю, наснаги, весни і любові, закусуєш губи невпинно до зойку, до першої крові, буденність крокує сумлінно, ховаючи плід у полові. Та раптом, коли ані звуку довкруж і зневіра стіною, хтось пошепки скаже: дай руку, я трохи побуду з тобою. Слова проростають у лінії, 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 міняючи подих у доток чи доторк руки, і линуть до всесвіту лілії, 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 Гарячі, ніжні і світлі, мов серпня зірки. І линуть до всесвіту лілії, лілії, лілії. Гарячі, ніжні і світлі, мов серпня зірки. І плачуть за долями колії, колії, колії. Шляхів перехресті нездоланих поспіль мостів. І вірять у сонце яскраві пишні магнолії, у білих затертих відвертих міжряддях листів. І вірять у сонце яскраві пишні магнолії, у білих затертих відвертих міжряддях листів. А за рубіконами, комами, комами, комами сміється, танцює, ридає, співає ще мить. Стежками, садами, дворами, рядками знайомими. Не втрачена ні, ще не втрачена мить. Стежками, садами, дворами, рядками знайомими. Не втрачена досі, не втрачена мить. Слова проростають у лінії, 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 міняючи подиху дотик чи доторк руки. І линуть до всесвіту лілії, лілії, лілії. Гарячі, ніжні, світлі, мов серпня зірки. Не втрачайте миті, допомагайте, допомагайте усім, хто захищає зараз нашу землю. Посилання на збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина можна знайти у коментарях під цим відео. Бережіть кожну мить, будь ласочка. У пізніх весен рано цвіт звиває в постулати лози, і проза літ, проста і боса, лишає на корінні слід. На шифті колії горицвіт випещує бруньки кохання, і перший пагін, як востаннє, летить у вранішню блакить. І та вібрує і тремтить, бодай розродиться зорею, та межі небом і землею зігріє вічність ще на мить.
Дякую усім, хто приєднався до етеру. Всім добрий ранок і гарного, тихого, спокійного дня я бажаю. Повітря над містом пливке і занадто бентежне. Вуглинка між ребер надміру пече і щемить. Та вранішній птах набира висоту обережно. І серце весни промовляє у голос: живіть. А ти бережи, бережи, бережи наше небо, де сонце сідає в обійми вишневих заграв. І ніч до кохаю римує молитву за тебе, і тишу ланів між ожин заколисує став. Картатий бетони ще трохи і вдягне зелене, і гілля буску до проміння потягне бруньки. Кульбабкою крига зими проросте біля клена, і знову гаряча рука доторкнеться руки. Лишень бережи, бережи, бережи наше небо, де сонце сідає в обійми вишневих заграв. І ніч до кохаю римує молитву за тебе, і тишу ланів між ожин заколисує став. Лишень бережи, бережи, бережи наше небо, де діти усміхнені щиро радіють дощу. І ніч до молитви римує кохаю тебе. Чекаю, плекаю, сумую, люблю, захищу. Повітря над містом пливке і занадто бентежне. Вуглинка між ребер надміру пече і щемить. Та вранішній птах набира висоту обережно, і серце весни промовляє у голос: любіть.
Любіть, живіть, кохайте і допомагайте. Допомагайте, будь ласка, усім, хто захищає, усім, хто тримає на своїх плечах наше сьогодні і наше майбутнє. Я дякую усім за ранок. Я дякую усім за весну. Я нагадую усім, що збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка. Також ви можете задонатити усім волонтерам, яким ви довіряєте. Цей етер у тому числі для того, щоб нагадати про це, про те, що це необхідно нам робити. А також ви можете самі приєднатися до етерів, читати поезію, не обов'язково свою. У нас багато прекрасних талановитих авторів. Ви можете співати, ви можете будь-яким чином приєднуватися до гарних справ. А я бажаю усім гарного, тихого, весняного дня. Най все буде добре і най все буде Україна. Дякую безмежно усім, хто поруч і поряд. І ще раз прошу вибачити мене, якщо щось не так. Дякую усім. Дякую за сьогоднішній ранок.